Ситуація на Одещині. Зараз розпитаємо нашу колегу з Одеси Тетяну Беженар. Вона з нами наживо. Тож, Таню, вітаю. Розповідай, чи почало з'являтися світло у будинках одеситів та як містяни адаптувалися до ситуації.
Вітаю, колеги. Ну, треба сказати, що ситуація досі залишається складною, адже більше 1,5 мільйона споживачів досі залишаються без світла. Втім, вранці поступово почали надавати електроенергію, але не надовго і знову ж таки вимикають її. Тож почнемо по порядку. Що стосується тепла, зазначу, що сьогодні теплопостачання, більшість котелень працюють і централізовано люди сьогодні з теплом. Але є насосні станції, які не подають досі електропостачання і тепло до будинків декотрих одеситів, тому є частина споживачів, які досі без тепла. Що стосується водопостачання, то, в принципі, із понеділка до п'ятниці його практично повністю відновили, і водопостачання, водовідведення працювало, але сьогодні вранці в деяких мікрорайонах почала зникати вода. Все це було пов'язано з тим, що деякі насосні станції були знеструмлені. Але наразі над цією ситуацією працюють комунальники і обіцяють, що найближчим часом воду повернуть у будинки одеситів. Ну а в тих мікрорайонах, де взагалі немає водопостачання у зв'язку із такою енергетичною кризою, то туди підвозять якраз такі цистерни із технічною водою. Одесити можуть підійти у ЖЕКи найближче та набрати їх. Зазначу, що стосується якраз зв'язка, то сьогодні зв'язок є перебої з інтернетом, а також не можуть люди дозвонитися із одного району в інше, але теж над цим сьогодні вже працюють. Ну і що стосується електропостачання, то в основному заживлені об'єкти критичної інфраструктури. І далі прошу послухати пряму мову.
Обласна військова адміністрація та енергетики об'єднали зусилля для того, щоб електроенергія поверталася до кожного споживача. Наразі, як ми повідомляли, вдалося втримати критичну інфраструктуру у робочому стані, є водопостачання, є водовідведення. Усі об'єкти критичної інфраструктури заживлені, працюють наші лікарні та пологові будинки. І поступово електроенергія повертається до споживачів як в Одесі, так і в регіоні.
Складною залишається ситуація у будинках, які повністю електрифіковані, адже там воду і тепло дають погодинно. Ну, а що стосується електроенергії, то від понеділка її громадяни бачили, споживачі, лише кілька годин. Ну, а про те, як одесити взагалі живуть, як адаптувалися до цих умов, далі прошу подивитися у відеоматеріалі, який ми підготували. Вже більше місяця головним місцем для одеситів стали пункти незламності. Із самого ранку і до пізнього вечора вони приходять сюди, аби підзарядити телефони, погрітися, набрати води та дізнатися останні новини. Бо із початку тотального блекауту у місті спостерігаються проблеми із мобільним зв'язком та інтернетом. Втім, люди не впадають у відчай, а намагаються адаптуватися до нових викликів.
Адаптувався, продукти на балконі. Зараз мінусова температура, нічого не, все нормально. Купуємо в магазинах лише те, що не портиться, що не вимагає додаткової термічної обробки.
Так, а з електрикою, ну як, заряджаємо і користуємося досить повільно, щоб мати змогу витримати на наступний день. І так шукаємо пункти незламності і там і підзаряджаємося.
Одесса не сломается никогда. Никогда ее не сломать. Вы видите, мы вот какая-то, ну, ситуация появляется такая нештатная. Люди справляются. День-два, и свет будет, будет вода, все будет. И мы выстоим в этой войне.
Станом на сьогодні живлення отримують лише об'єкти критичної інфраструктури. Енергетики та аварійні бригади працюють від понеділка над відновленням об'єктів енергетичної інфраструктури, які постраждали. Нині без живлення залишаються більше 1,5 мільйона споживачів.
В першу чергу енергетики працюють над відновленням електроживлення об'єктам критичної інфраструктури. Це лікарні, водоканал, очисні споруди. Через великий обсяг пошкоджень відновлення електроживлення для населення може зайняти більше часу. Просимо набратись терпіння та зберігати спокій.
Сьогодні зранку електропостачання почали отримувати частина побутових споживачів, втім на дуже короткий період. Вода зазначають, для повного відновлення зруйнованих та пошкоджених високовольтних ліній електропередач необхідно від 2 до 3 місяців. Ну і крім того, зазначу, що із понеділка по місту не працює міський електротранспорт. Ну а на дорогах сьогодні більшість світлофорів також не працюють. На дороги вийшли регулювальники, тому просимо водіїв бути обачними та уважними. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо, Таню. Наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР про ситуацію з енергопостачанням в Одесі.